Всім привіт! Сьогодні буде коротеньке відео про те, як налаштувати зміну потужності відеопередавача на пульт. Так, під'єднуємо наш дрон, не забуваємо підключити батарею, так як відеопередавач живиться від 9 вольт, тому нам потрібно підключити батарею. Підключаємо наш пульт до дрона, заходимо в Betaflight. І тепер заходимо на вкладку Receiver. Перш за все вибираємо той перемикач, на який ми хочемо налаштувати зміну потужності. У мене це буде перемикач C, тобто ось AUX 3, це він, і у нього є три значення: 988, 1500 і 2011. Запам'ятали ці значення. Далі йдемо в вкладку Відеотрансмітер. Ну, по-перше, VTX таблиця вже у вас завантажена, і якби є сітка частот і таблиця потужностей. Нам потрібні ось ці значення 1, 2, 3, 4. Відповідно, у нас є на цьому відеопередавачі, конкретно тут у мене зараз Rush FPV Solo Max стоїть. У нього є можливість виставити 4 різні потужності: 25, 500 мВт, 1 і 2,5 Вт. Давайте виставимо на цей трьохпозиційний перемикач потужності 25, 1 і 2,5 Вт. Що нам для цього треба? Заходимо в CLI, пишемо VTX. І ось у нас тут є 10 налаштувань, які ми можемо міняти з пульта. Що у нас тут є? Значить, VTX, далі від 0 до 9 це просто номер налаштування. Далі йде номер перемикача, на який це налаштовується. Далі йде Band, Channel, потужність, Power Level і значення перемикача. Давайте будемо міняти. Значить, пишемо VTX, перше налаштування нульове. Далі, так як я хочу встановити це на AUX 3, але тут нумерація починається з нуля, тому пишу 2. Це значить перемикач C. Далі Band, Channel не міняю. І потужність мінімальна.
Значить, у нас перше значення перемикача дорівнює значенню 988. Значить, поставимо діапазон там 900 1100. Супер. Тепер йдемо в наступне. VTX перше вже налаштування. AUX 3 так і лишається 0,0. Далі я хочу значення Power Level 3, яке буде відповідати моєму 1 Вт. І значення перемикача від 1400 до 1600. І останнє налаштування номер 3. Це максимальна потужність і значення нехай буде від 2000 до 2200. Так, не забуваємо прописати save. Перевіряємо. Заходимо в ресівер. Значить, AUX 3 у нас мінімальне значення 988. Заходимо в відеотрансмітер і бачимо, що Power дорівнює 25 мВт. Так як і має бути. На жаль, воно на ходу не оновлюється, тому заходимо ще раз в трансмітер, перемикаємо значення нашого перемикача 1500, заходимо в відеотрансмітер і тут уже ось Power дорівнює 1 Вт. Ну і так само третє значення і 2,5 Вт. Ми налаштували наш перемикач. Також рекомендую вивести це значення на OSD. Воно у мене ось тут. Тобто Band, Channel, Power, потужність і Pit Mode. Виставляється воно ось тут. VTX Channel. І є два можливість налаштування. Просто потужність чи повністю Band, Channel, Power і значення pit mode.